Верховна Рада прийняла закон вісімдесят шістдесят чотири, яким передбачено, що боржники, карткові рахунки яких заблоковано і на які накладено арешт, мають можливість протягом місяця здійснювати видаткові операції з одного з своїх рахунків на суму, що не перевищує дві мінімальні заробітні плати. Станом на сьогодні це тринадцять тисяч чотириста гривень. Тобто, якщо ваші рахунки заблоковано, ви подаєте виконавцеві заяву, у якій вказуєте банк та номер рахунку, який ви хочете, щоб розблокували. Виконавець протягом двох днів з моменту отримання вашої заяви повинен винести відповідну постанову та надіслати документи на банк для розблокування вашого рахунку. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимося про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.